Move like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move.
Мій мікрофончик. Тільки не це. Швидше. Машина. Допоможіть.
Я тут, крихітко. Наша дівчинка тільки злякалася. Як ти, Міро?
У мене все добре.
Будь обережнішою наступного разу.
Friday night and I'm ready to go. Put on my favorite dress, the one that steals the show.
Яка вона крута. Я теж хочу стати співачкою. Хочу, хочу.
Я знаю, що вдіяти. Проходь, Міро.
Лалілу, мені потрібний справжній мікрофон. Колесо удачі. Тяжковато. Без тебе не впоратися.
Покрутити. Окей.
Що? Це не те, що мені потрібно.
Будь ласка, постав уподобайку, щоб ми спробували ще раз. О, супер!
Вдалося. Я знайшла упаковку.
Візьмемо ножиці. Акуратно розріжемо. Дістань коробочку. Яка з них?
О, час перекусити. Пончик.
З'єднай деталі.
У мене є зірочка. Прикрасимо стійку.
Залишилося найголовніше. Тримай, Люба.
Ми вже на занятті.
Тобі все до снаги. А ось і ми. Ласкаво просимо на заняття з вокалу. Хай щастить, донечко.
Ми всі разом.
Чи ви готові навчитися співати? Ця шкала покаже, наскільки гарний ваш вокал.
Dance, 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 that's all I wanna do. Dance, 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 when I'm here next to you.
Оце голос.
Spin around, move like this, can't resist, can't resist.
Браво, дівчата! Міро, твоя черга.
Вже?
Like this.
А раптом я не впораюся. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Мені не стати співачкою.
Залиш у коментарях 10 емодзі мікрофончика, щоби Мірі вдалося. Не плач, Люба. Подивися, скільки коментарів.
I'm prettier than the world you'll see. No kind of reason he could ever be. I have the weak, the lost this.
Чудово, Міро!
Ти така молодець.
Пишаємося тобою, крихітко. Тобі знадобиться новий костюм. Незабаром виступ.
Окей.
Зловила. Будь обережна.
Мені потрібний яскравий костюм для сцени. Синтезатор. Зіграємо. Ля-ля-ля.
Ова, що тут? Туфельки, спідниця та топ.
Час приміряти. Підійде розмір. Ідеально. І туфельки в тон. Я суперстар. А тепер настав час йти на сцену. А де мої батьки? Вони не прийшли. Я не зможу співати.
Тобі час виходити.
Мама й тато запізнюються.
Тримай мікрофон. Тобі все вдасться, Люба. Вперед, глядачі чекають.
Всім привіт. Глибокий вдих. У тебе немає таланту. Іди додому.
Подивіться на неї.
Всі проти мене.
Напиши в коментарях «Help Міра», щоби допомогти крихітці. Номер 1.
Міро, ти найкраща.
Який прекрасний голос. Браво, Міро! Так, це моя дівчинка. Тебе зараховано до школи вокалу. Вітаємо тебе, Люба. Але спочатку тобі потрібно подорослішати.
Лалілу.
Це нікуди не годиться. Потрібна допомога. Не хвилюйся. Вуаля, кей-поп магазин.
Yay!
Обожнюю шопінг. Що? Демон? Їх двоє. Ну ось, що боротися з ними. Чим же мені їх здолати? Кульки? Ти серйозно? О, ідеально. Ну, готуйтеся. Відійдіть. Шлях вільний. Візьми упаковку. Відкрий її. Дістань стильний лук. Приміряй. Зроби надріз. Вищий клас. Батьки сюди.
Yay!
Я їду до школи. Повний вперед. Приїхали.
Yay!
Як круто. Що тут у нас? О, дівчата. А поцілувати на прощання? Наша люба дівчинка.
Ні-ні, не треба.
Моя крихітка.
Come on!
Ну ось, я образилася.
Ми будемо сумувати за тобою.
Міро, привіт. Румі, Зої. Я так рада вас бачити. У тебе щось на лобі. Ох, зараз витру. Ми будемо вчитися разом. Подружки назавжди. А це що за хлопці?
Ми гурт Саджа Бойс.
Гей, йоу! Чи ви бачили?
Зацініть мій прес. Займаюся щодня. Які кубики? Міро, від тебе стільки попкорну.
Ебі – король школи.
Це тобі, крихітко. Міро, краще не зв'язуйся з ним. Злякалася? Я викликаю тебе на батл. Без проблем. Тільки я перша.
Dance all night long, move until the break of dawn.
Міро, ти найкраща.
Let the music.
Тепер твоя черга. Спіймав. Дозвольте вам представити Джину та Бейбі.
Dance, dance, dance like nobody's there. Feel the beat.
Потрібно йому допомогти. Давай руку. Ну ж бо, чого ти чекаєш? Справді? Що? Я пожартувала. Бувай. Ця дівчина буде моєю. Чи ми не запізнилися на заняття?
Увага, любі мої! Незабаром на вас чекає важливий виступ.
Але нам навіть ніде репетирувати.
Точно, потрібна сцена. Лалілу, допоможи. Окей, звільніть простір. Зафіксуй основу, використай топ для нігтів. Пройдися пензлем. Прикрась глітером. Тепер потрібно висушити. Підготуй кубики. Встанови з боків. Виріж роздруківку. Приймайте роботу. Яка краса! Починаємо. Хто хоче бути першою?
Ура! Сцена!
Something's calling in the distance. Heart beats faster, can't resist it. There's a fire that I can't explain.
Це було так тремтливо. Румі, ти вільна. Міро, твій вихід.
Іду. Можна? Успіхів, подруго. Я готова.
Міро, ти диво. Твій голос буде ідеально звучати в дуеті.
З ким? Привіт, крихітко. Сумувала? Тільки не вони.
Ні-ні, я не про них. Я про Еббі.
Hello.
Я не хочу співати з ним. Тобі сподобається.
Ви ідеальний дует. Повірте мені. Спробуйте.
Мені це сниться. Ну, гаразд. Один раз.
Take me higher, take me higher, my soul on fire.
Час трюку. Вперед!
Take me higher, take me
Є. А ти ні в року. Ось це номер.
Ви готові до виступу?
Ти чув? Ой, що це я? У нас же немає вбрання. Мерщій! Мені терміново потрібне вбрання.
Окей, прошу.
Не те. Ідеально. Класний піджак.
Приміряй ще шортики. Тобі сюди.
Я готова. Ку-ку. Ти маєш прекрасний вигляд. Дякую.
Вам час на сцену.
Нам все вдасться, не хвилюйся. Наші конкуренти. Фанатки від нас шаленіють. Гей, дорогу переможцям! Не штовхайтеся. А де ж дівчата? Так. Вони не прийшли. Тихіше, тихіше. Я не піду туди.
Чому ви ще не на сцені? Міро, Ебі, час.
Моє серце. Воно зараз зупиниться. Зої і Румі тут.
Dance, dance, dance like nobody's there. Feel the beat pumping through the air. Dance, dance, dance till the world disappears. Moving to the rhythm of my
Вони не повинні перемогти. Міро, наш фірмовий трюк. Глибокий вдих. Гаразд. Готова.
This is my moment. This is my
Ебі! Тільки не це. Моя рука. Що сталося? Що шкірка робить на сцені? Це все їхніх рук справа. Що? Чому би це?
Ви вибуваєте з конкурсу. Що ж буде з Мірою? Розріж серце. Підготуй папір. Використай ножиці. Додай бантик. Вибери солодощі. Мірі точно сподобається. Яка краса в нас вийшла. Тримай, Ебі.
Ох, бідолашна Міра. Пробач нам, нам дуже шкода. Я повинен бути з нею. Ох, Ебі, проходь. Міра сама не своя. Може, хоч букетик її порадує. Хай щастить тобі. Ох, що ж ви накоїли? Міро, ти як? Дайте мені спокій. Я приніс тобі квіти. Я не хочу нікого бачити. Бідолаха, а це що? Мрія Міри? Вона тепер не хоче співати. А як же конкурс? Хіба ти не розумієш? Я не можу виступати в гіпсі. Сцена для мене в минулому.
Glow, glow, unstoppable glow. Climbing higher, higher, feel the fire, fire, fire.
Glow, glow, glow.
Shine on me. I'm a star.
Постав уподобайку, щоб у Міри загоїлася ручка. Дивися, шкала вподобайок зростає.
Shine on me.
У мене все добре. Я такий радий. Ще не все втрачено. Я незабаром повернуся. Ой-ой, я у відеогрі.
Тепер я доросла. Хочу приміряти те, що потрібно. Не вистачає шортиків. Ідеально. А де моє взуття? О, ось же.
Моє.
Поверни назад.
Спробуй забери.
Не зли мене. Монстр втік із відеогри. Час у реальний світ. Мої чобітки пасують ідеально. Еббі, за мною. Наша хвилина слави.
Це ж Міра та Еббі. І з вами знову ми, Зої та Румі. А ось група підтримки Міри.
Донечко, ти найкраща.
А оцінювати вокал буде журі. Хай переможуть найкращі.
Запалимо цей зал, Еббі.
Something tells me we're not meant to be apart.
Непогано. Міро, ти все зможеш. Невже вони збираються повторити трюк після грандіозного падіння Міри? Я готова. Полетіли! Ова, оце так! О, це ж так небезпечно. Ти готова, кохана? Так, готова. Давай руку. Браво! Це просто неймовірно. Я віддаю їм свій голос. Еббі та Міра підкорили сцену. Кохана, стань моєю дружиною. Так, я згодна. О, що буде далі? Мерщій тисни на наступний ролик, щоби дізнатися.